Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Зустрічаємо це Volkswagen Jetta, 2011 рік, 2,5 літровий бензиновий двигун, звичайний атмосферник, самий надійний у лінійці, автоматична коробка передач, передній привід, автомобіль без газу, газу ніколи не було, гарні 17 диски, гарна зимова гума. Чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, нарікань абсолютно ніяких немає, красивий білий колір, є тонування скла вкруг, є обігрів заднього скла, камера заднього огляду. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон шкіра чорного кольору в ідеальному стані, салон доглянутий, люк в комплектації, електропакет, управління світлом, є круїз-контроль, є мультируль, пробіг автомобіля 273 тисячі кілометрів, помилок абсолютно немає на приборці. Штатна якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, є Bluetooth, навігація, якісна музика, кондиціонер в комплектації, підігріви передніх двох сидінь, обігрів заднього скла, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, є режим спорт. Чудовий доглянутий автомобіль, абсолютно без нарікань. Сів та поїхав, приємна ціна 8990 американських доларів. Запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон Автопарк. Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію з США. Тому всі звертаємось до компанії Автопарк. Всіх чекаємо. Гарного дня!